Ініціативу. Катерина Музлова до нас вже долучається онлайн. Мої вітання, пані Катерино.
Доброго дня.
Отже, розкажіть, будь ласка, про те, як, власне, на Тайвані тамтешні люди небайдужі виявилися до нашої трагедії, нашої драми, як вони нам допомагають.
А тайванці насправді, як ніхто, мабуть, розуміє українців, адже всі знаєте про ситуацію з Китаєм. А зараз вони, вони зібрали просто надзвичайну допомогу. Це сорок вісім авто, це більш як двадцять авто швидкої допомоги, шість авто пожежних та авто для військових. Також вони зараз збирають гуманітарну допомогу різноманітну, це будуть іграшки, пелюшки і так далі. Вони це збирають а, на протязі наступних двох тижнів та у середині липня планують це відправляти до України.
Пані Катерино, я знаю, що от, власне, державні органи Тайваню, вони сприяють цій ініціативі. Це і відповідні міністерства, і митниця. А чи є сприяння або чи є домовленості, чи є діалог із нашими відповідними структурами для того, щоб ці дійсно необхідні машини стали, ну, успішно перетнули кордон і стали на службу нашим рятувальникам, нашим медикам?
Так, дійсно. А спочатку ця ініціатива і містер Бай, а, він почав цю гуманітарну допомогу після того, як пані Кіра Рудик з Григорієм Маленком відвідали Тайвань. Саме там вони познайомились і е, за рахунок цього почалась співпраця між Україною та Тайванем. Вже надалі е, ми познайомились з волонтерами містера Бая, і зараз абсолютно всі органи мені сприяють, аби ми поскоріше отримали ці авто. Так, і Анна Замазєєва була учасником е, цієї програми, в принципі, тому що вона писала листи, аби якраз таки органи правління Тайваню допомогли нам і виділили нам авто. Адже в першу чергу це була ініціатива саме підприємця містера Бая.
Я знаю, що ці авто навіть, ну, окрім того, що вони відповідно обладнані, вони ще й будуть наповнені, ну, всім, чим тільки можна, а, необхідним зараз українцям. Детальніше про те, а, з чим ці машини до нас приїдуть.
А, так, е, озвучити, адже а, досі збір ще триває, він буде тривати до чотирнадцятого липня.
Угу.
І зараз вже точно знаємо, що будуть передаватися різні ліжка для наших воїнів, для лікарень. А також будуть передаватися пелюшки, іграшки для дітей, які цього потребують. Це як діти і військовополонених, так і діти, які постраждали внаслідок російської агресії. А також знаємо, що буде різна апаратура, повний перелік ми зможемо говорити більш детально лише через два тижні.
Угу. Я пам'ятаю, пані Катерино, от на початку російського вторгнення в Україну яскраві кадри з Тайваню, от такі в жовто-синіх кольорах. Вже просто з перших днів от ця підтримка відчувалася. А як зараз, власне, наскільки в курсі тамтешні люди про події у нас, наскільки підтримують?
Тайванці дуже переживають, постійно, постійно нас підтримують. Навіть зараз вони дуже піклуються і занепокоєні щодо ситуації з Запорізькою АЕС. Дуже багато наших українців знаходиться у Тайвані, і вони постійно працюють для зборів коштів, для того, щоб висвітлювати ситуацію в Україні, і намагаються долучати також допомогу з інших країн, наскільки це можливо.
Українська діаспора в Тайбеї, вона наскільки, ну, активна, я вже почула, а наскільки впливова?
На жаль, на жаль, такого впливу, як хотілося, і такий вплив, як мають українські діаспори у Польщі та інших країнах Європи, на жаль, такого впливу, звісно, немає. Але, як ми бачимо, один з найпотужніших бізнесменів країни підключився і планує надалі допомагати Україні. Тобто, все ж таки, Україна на слуху, українські проблеми дійсно хвилюють, і вони планують і надалі нам допомагати.
Ну і ще, пані Катерино, я знаю, що ви чекаєте з полону батька, а він є оборонцем Маріуполя. Чи маєте якусь інформацію про нього?
На жаль, майже ніякої інформації немає. На жаль, все, що ми знаємо, це те, що він був живий, був підтверджений Червоним Хрестом. Немає можливості ні листування. Абсолютно. Це вже більше року, як у багатьох рідних військовополонених.
Я вам дякую надзвичайно.
Росія, на жаль, продовжує заважати і обмінам, вибачаюсь.
Розумію.
Дуже складна зараз ситуація по обмінам. Всі рідні військовополонених дуже напружені, адже дійсно, окрім тих катастроф, які відбуваються, які вони чинять регулярно на нашій території, вони й утримують наших людей і дуже багато людей, які досі вважаються безвісті зниклими і ніякої інформації немає. Тому це дуже складне питання для всіх нас.
А, Абсолютно розуміємо ваші емоції. Насправді так само переживаємо за кожного, хто перебуває у полоні, віримо у повернення і віримо у те, що дуже багато тих, кого вважають нині зниклими безвісти, теж виявляться серед тих, хто повернеться завдяки обмінам. Так, так вже буває і, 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 і дай Боже, буде і далі. Якнайшвидшого повернення вашому батьку.
Так, віримо.
його побратимам. Ну і, звісно, величезна подяка за вашу громадську роботу і за цю ініціативу, цю підтримку з Тайваню для України в цей непростий час. Катерина Музлова, донька військовополоненого оборонця міста Маріуполь і довірена особа пана Баї Санджун в Україні.
Дякую вам.
Саме цей тайванський підприємець організував велику ініціативу на підтримку України. сорок вісім автомобілів для наших пожежників, для наших медиків вже зовсім скоро стануть на службу в Україні. На цьому поставимо три крапки, відстежуємо події цього дня далі, розкажемо все вже у наступних.